До Бога. Я просто закричав: «Отче, спаси мою доньку, і я буду твоїм священником, і я буду розповідати всім про Ісуса Христа, про Спасителя». Послухайте, чи погано мати гроші? Ні, це добре. Чи погано заробляти? Ні, це добре. Але основа в нашому житті з вами має бути Ісус Христос. Бо тільки Ісус Христос був розп'ятий за нас з вами. Бо написано, тільки кров Ісуса Христа омиває нас від всякого гріха. Згадайте кожний свій гріх, який є там всередині серця. Його не бачать інші люди, але бачить Бог. І як ви можете оправдатись, якщо в Божому Слові написано: «Бо всі згрішили та позбавлені Божої слави». Гріхи вони різні. Аборти, жінки вбивають своїх дітей, роблячи аборти, дошлюбні стосунки, нарікання так само на життя.
Це вам подаруночок.
Це все є гріх, який приводить нас до пекла, але не приводить нас до Отця.
Бабусю, тримайте.
Але є хороша новина.
Тримайте. Це вам подарунок.
В Ісусі Христі.
Тримайте, буханець хліба і Новий заповіт.
Що Бог так полюбив цей світ, що віддав на світ Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірував в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Послухайте, вам кажуть, що ви зараз загинете, вам кажуть, що ви будете засуджені за ваші гріхи. Це погана новина. Коли злочинець краде, чи коли злочинець вбиває, він заслуговує смерті. Але уявіть, друзі, хтось приходить і каже: «Я беру його вину на себе». Ісус Христос прийшов і каже: «Я забираю вину всього людства на себе. Я готовий йти на хрест за них». Ісус Христос, пробитий цвяхами, пішов за ваші гріхи на Голгофський хрест. Це радість для вас, тому що Він каже, кожен, хто прийме Ісуса Христа в своє серце, кожен, хто покається, має радість, він має спасіння, гріхи ваші будуть прощені, прощені, прощені в ім'я Ісуса Христа. І коли ви прийдете до Отця, і я коли прийду до Отця, тому що всі вмирають, ми прийдемо в небеса і скажемо: «Господи, впусти нас в Твоє царство». За що? За те, що я католик? Ні. За те, що я протестант? Ні. За те, що я лютеранин? Ні. За що я маю впустити тебе, сину мій або дочка моя? Впусти мене, Господи, ми скажемо, бо я грішник, грішник з розкаяним серцем. Господь не дивиться на конфесії. Він не дає нам спасіння через конфесії. Господь дає нам спасіння по нашій вірі, так написано, навіть не від наших діл. По вірі ми віримо в Бога, по вірі ми приймаємо Ісуса Христа як свого Спасителя. І це для нас з вами радісна новина. Ти зробила аборт, ти вбила дитину, Бог прощає тобі, якщо по вірі ти прийняла Ісуса в своє серце, тому що Ісус безгрішний, і написано, кров Ісуса Христа омиває нас від всілякого гріха. В Біблії є історія про одну жінку. Жінка 30 років хворіла на кровотечу. Вона ходила до всіх лікарів на той час, уявіть собі, до професорів, вона тратила всі свої кошти, і вона не мала ніякого спасіння від цієї хвороби. І ось тут іде один чоловік, йому ім'я Ісус Христос. Він іде зі своїми учнями, і коло людей обступили Ісуса. І Ісус відчув, що Він втратив якусь силу. І Він каже: хто доторкнувся до мене? Учні кажуть йому: що ти говориш? Тут багато людей, хтось міг доторкнутися. Ні, хто доторкнувся до мене? І одна жінка, яка не заслуговувала на спасіння і на вилікування, яка потратила все своє майно, доторкнулася до Ісуса Христа і каже: Господи, це була я. Я вірю, що якщо я доторкнусь до Тебе, я буду вилікувана. Ісус Христос підняв свої очі і каже: послухай, жінко, твоя віра спасла тебе, будь здорова. Коли в нашому житті ми не бачимо виходу, ми у безвиході, знайте, є той, хто може дати світло, є той, хто може вздоровити, є той, хто дає надію на вічне життя, це Ісус Христос. Він дуже любить вас, тому що віддав себе за вас. Не конфесія, не релігія, а живий Господь, живий Бог віддав свого Сина за ваших дітей, за ваших внуків. Навчайте дітей, навчайте внуків Слову Божому, навчайте дітей, що ми християнська країна, що ми віримо в Ісуса Христа, щоб ніяка інша мішура не залізла до них в голову і не вкрала їхні серця. Тому що лукавий, він ходить, ричучи, як лев, щоб вкрасти ваше серце, щоб вкрасти вашу душу. Але Ісус Христос, Він каже: я дорога, я правда і я життя. І до Отця не приходить ніхто, як не через мене. Пам'ятайте, що би не було зараз у вашому житті, що би не було з вашими дітьми, з вашими рідними і з вашими близькими. Не знаю, скільки вам ще залишилось жити. Ви можете сьогодні покинути цей світ, так, і будете відповідати за кожний свій гріх. Але якщо ви прийняли Ісуса Христа, коли ви помолились молитвою покаяння: Господи, Отець Небесний, прости гріхи мої, я каюсь перед Тобою, кожен ваш гріх, кожен ваш гріх омитий святою кров'ю Ісуса Христа. Тому що написано в Ісаї, Написано, що Він один на хресті висів як проклятий. Тобто Він взяв все прокляття ваше на себе. Він взяв всі гріхи на себе. Ім'я Його Ісус Христос. Пам'ятайте, Він є ваше спасіння і Він є ваше життя. Друзі, ця гарна новина для нас сьогодні. Гарна новина, що є сонце, допоки сонце сяє, допоки вода тече. Друзі, ми можемо прийняти Ісуса, покаятись і мати життя вічне з Богом вже тут, на землі і там у Небесному Царстві. Всі гріхи вам прощені будуть в ім'я одного, в ім'я Ісуса Христа. І ось ця жінка, вона була вилікувана Христом. Вона повністю повірила в Христа і довірила Йому своє життя. Тому ви і ми з вами не тільки вірте, а ще й довіряйте Ісусу Христу, бо Він Спаситель і Він є одна, єдина надія, яка повністю виліковує наше серця. Хай Бог благословляє нашу країну. Хай Бог благословляє наших воїнів, які захищають нас. Хай Бог благословляє нас з вами, щоб ми всі піднімали руки до нашого Бога, до нашого Творця. Благословляю вас в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. І всі скажіть в своїх серцях Амінь. Це означає, хай буде так.